тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочали ми посівну кампанію е, ярову льна масличного чи олійного. Сіємо сорт «Богатир». Е, в районі десь три і два — три і три мільйона, ну тридцять кілограм норма висіва. Е, фон у нас е, соняшник, попередник. Під євролайтинг, до речі, дуже багато запитань, як льон йде по соняшнику євролайтинговому. От у нас буде спостереження, я вам буду показувати, як він себе буде відчувати. Будемо сі-, ну, сіємо по а, соняшнику євролайтингу з використанням євролайтингу. Я показував вже в тому році це поле. Тут ми боролися з падалицею, тому що тут був соняшник по соняшнику, зараз іде у нас льон. І ще один кусочок тут у нас ще є на сусідньому полі. Далі вже йдемо на попередник ячмінь. Ну і по добривам, до речі, сіємо без добрив, програма мінімум. Того що, ну, ви знаєте, що льон зараз не дуже економічно вигідний. Ну, розраховуємо все одно на, на те, що трошки підрівняється ціна на нього в цьому сезоні. Маємо велику надію. Тобто бачимо, що волога практично під верхом. Піщаний мідлячок уже ходить. Так що будьте обережні, щоб він не з'їв ваші посіви. З осені тут була порубана палка і легенько рубіном задіскували, підрівняли поле. Тому що вже після льону тут буде прямий посів пшениці. І вже це поле не, не плануємо обробляти. Так цікаво, пронто кладе, штригеля йдуть поруч. І этот, получається, що рядочок в бугорочку. Дуже швидко у нас вилітає волога. Дуже швидко. Щось не можу знайти. А, все. Трошки щось глибоченько йде. Треба підмілити.
В общем, взагалі сіємо без добрив і будемо вже дивитися, що у нас тут сформується, яка врожайність. Але вже готуємо попередника під пшеницю. Земля, в принципі, розсипається. Тут у нас, ем, тут у нас солончаки. Така земля не дуже гарна, але на сьогодні ось він іде. Ось. В сухому лежить сошник. Ось. Сошник перемішав землю і лежить в сухому. Ну, воно все одно ця волога з'єднається. Тут ніяких проблем з цим не буде. Все. Ще одна. Ну, десь в середньому десь три до чотирьох сантиметрів. Так як я бачу. Все. Так. Ну, впечатує добре. Прям впечатує в сиру землю. Так що все добре. Полякав вітер сумасшедший взагалі. І по захисту буде у нас тут. Е, по захисту у нас тут буде агарітокс М Ц П А. І, можливо, буде, вірніше, М Ц П А з клопіралідом. І, можливо, ще буде у нас потім по вегетації. Можливо, ще доведеться один раз гербіцид вносити. Або якщо будуть достатньо опадів, можливо, клопіралід зробить ґрунтову дію і не дасть падалиці соняшника взійти. Все будемо дивитися по ситуації. Зараз щось прогнозувати дуже тяжко. Отримаємо сходи, піде хвиля бур'янів і там будемо приймати рішення. Так що всім легкої посівної і гарних врожаїв.